Я все зроблю сам. Чув таку фразу? Е, часто так звані керівники виправдовуються тим, що вони зроблять щось краще. Але по факту це три страхи. Три страхи всередині кожного лідера, який повинен щось комусь віддати. Перше – це відсутність структури, невибудована чітка модель управління і розуміння, хто за що відповідає. Друге – це відсутність довіри. Ти не довіряєш людині, якій ти плануєш дати завдання. Це дуже погано, це відпрацьовується просто елементарним тестуванням даної особистості на мілких задачах. Ну і третє – це сумніви те, що людина впорається. Це також прекрасно відпрацьовується елементарно, як я називаю, тримати за руку. Даєш завдання, але тримай людину за руку. Будь з нею на всьому шляху виконання цієї задачі. При наступному завданні тобі потрібно буде менше часу приділяти. А ще при наступному ви просто будете зустрічатися на елементарні міти, коли по тій чи іншій проблемі. Подумай на рахунок цього і старайся не вживати фразу «я зроблю все сам». Сили мудрості, підписуйся, попереду багато корисного.